Благодійний концерт, виручені кошти з якого спрямують на відкриття реабілітаційного центру для ветеранів російсько-української війни, незабаром пройде у Вінниці. В одному із закладів міста 19 жовтня з концертною програмою виступатиме український гурт, що спеціалізується на виконанні репу. Вінничан запрошують на виступ та задонатити на добру справу. І з нами на зв'язку зараз Андрій Добровольський, засновник спілки «Код сили». Мої вітання вам, пане Андрію.
Доброго дня вам.
А скажіть, будь ласка, чи вперше проводите такі заходи, чи є вже досвід?
Це наш другий захід, у нас вже був досвід. Ми робили на Вінницьких хуторах для дітей наших загинувших воїнів захід, де вони мали можливість поплавати на катерах, поїсти шашлики, смаколики. Тобто концерт у нас такий якби був. Ну, ми такого досвіду не маємо, тому хочемо зробити все, що зараз від нас залежить для наших військових, які повертаються з війни. Я є також військовий, ветеран війни. Наразі маю інвалідність, тому хочу бути ще корисним для нашого суспільства тут, а вже в, так сказати, в мирному лапках житті.
І, здається, вам це вдається. Який реабілітаційний центр плануєте відкрити і де?
Реабілітаційний центр хочемо відкрити в межах Вінниці, який буде допомагати тим людям, які повернулися звідти. І я просто сам розумію, як їм важко, і я маю досвід, як це їм донести, допомогти, і щоб вони були один біля одного підтримкою, один для одного. Можемо їм запропонувати роботу, хто потребує це, ми маємо на це можливість. Можемо їх навчати IT, програмування. У нас є також люди, які готові це все робити на безкоштовних, ну, безкоштовно це все для них буде проводитись.
А скажіть, хто там зможе відновлюватись і на яких умовах?
Зможуть відновлюватись всі бажаючі, всі вплоть, ну, кому це потрібно, хто це захоче в першу чергу. Можуть також бути, ну, любі категорії, там немає ніяких таких критеріїв, щоб от, ну, всі, абсолютно всі, хто захоче пройти реабілітацію. Я розумію, що їм потрібна реабілітація також, як в першу чергу психологічна, тому що люди, які повертаються з війни, не відкриваються тим людям, які не були на війні, а відкриваються тим людям, які розуміють, про що йде мова. А ми знаємо, про що йде мова, і можемо їм допомогти в таких планах, тому що їм це дуже-дуже як потрібно.
Андрію, чи дозволите особисте запитання?
Так, звичайно.
А що допомагає вам відновлюватися і чи ось така активна діяльність – це якраз те, що потрібно?
Активна діяльність – це те, що потрібно, і в першу чергу це сім'я, підтримка близьких – це дуже важливо, які допомагають тобі крокувати, вчитися жити, так би мовити, заново. Знаєте, я був до війни в одному світі, попавши на війну, це для мене був другий світ, а коли я вернувся з війни, це для мене зовсім третій світ. І тому я так же само, як і ті хлопці, які повертаються, я вчуся жити тут, а в мене це виходить, і мені допомагають мої близькі, друзі і дружина.
Дякую вам, вам всього найкращого, відновитися і щоб ваша справа вдалася, ви допомогли ще багатьом нашим захисникам і ветеранам. З нами на зв'язку був Андрій Добровольський, засновник спілки «Код сили».